Ну що, друзі, всім привіт! Продовжуємо для вас пиляти контентик з моїм напарником. Напарник, привітайся з моєю підписотою.
Всім привіт.
Починаємо новий відос. До речі, на моєму YouTube каналі я вже підключив монетизацію. Хоча я її не планував підключати, але придумав дуже прикольну штуку. Коротше, всі кошти, які будуть вилучені з YouTube, з монетизації, ми будемо їх кудись донатити в Україну. На якісь добрі справи. Того, друзі, якщо вам попадається реклама, будь ласка, старайтесь її не переключати. Якщо ви не переключаєте рекламу, тим самим, можна сказати, ви донатите кошти на якісь добрі справи. Зараз ми їдемо на розвантаження. До розвантаження нам залишилося ще два кілометри. Доїжджаємо до цього розвантаження, розвантажуємо ті пусті палети, які я вам показував в попередньому відео, і будемо чекати вже якесь завантаження. Тільки що спілкувався зі своїм логістом, логіст уже щось там шукає, попався йому якийсь вантаж двісті двадцять кілометрів за двісті євро. Якщо йому зараз вийде його взяти, то це буде прям дуже суперово. Там двісті двадцять кілометрів, я думаю, ми їх за дві години зробимо. Бо ми вже, до речі, не економимо, а їдемо так, як має бути. Того, друзі, якось так. Е, нагадую, що цей вантаж ми везли... Блін, я не пам'ятаю, як то місто називається. Коротше, недалеко від бельгійського кордону ми грузилися, і розвантаження в нас в районі Бордо. Ця траса в нас виходить тисяча сто п'ятдесят один кілометр, і за цю трасу ми заробили вісімсот євреїв. Тому, друзі, бачите, якщо працювати зі своїм логістом, то все ж таки вихлоп буде трошечки краще, ніж з логістикою. Я вам мав запилити відос про те, скільки я заробив з логістикою, але чесно, бляха, взагалі не було на це часу. Але я вам обов'язково це зроблю. Я вам можу зараз просто сказати валовий дохід, скільки я заробив нетто за місяць. Вийшло у мене нетто сімсот, сім тисяч сто євро. Ого, дивіться, куди ми їдемо. Якісь підйомчики. сім тисяч сто євро, але це нетто. І логістика нам ще доплачує оцих двадцять три відсотки податку, то це виходить там щось дев'ять тисяч з чимось, якщо брати, типу, ці, е, бруто. Тому, друзі, якось так. Від цього всього там ще треба повіднімати всі витрати, це все. Ну, десь в мене, коротше, я думав, що буде три тисячі, але ще плюс, так як в мене був сервіс, плюс я купив телефон на фірму. І це все я записую в витрати фірми, то в мене там вийде десь, напевно, дві шістсот, дві п'ятсот, десь так. Я вам це вже пізніше скажу, коли вже в мене там відрахують податки і це все решта, тоді я вам вже скажу реально чистий, прям чистейший, типа, мій заробіток, стільки в мене вийшло. Тому, друзі, якось так. Попередній мій відос, відос мій вийшов якийсь трошечки такий собі в'ялий, але я дивлюся, що ви молодці, все рівно лупашите лайки, пишете коменти, за що я вам дуже дякую.
Бо цим самим ви допомагаєте мені розвинути канал і цим сам, самим ви мотивуєте мене знімати відоси. Так, а ну напарник, подивись, що там справа.
Можна.
Напарник каже, що можна їхати, то значить ми їдемо. Ми напарнику довіряємо на всіх сто відсотків. У мене з напарником, це знаєте, той випадок, коли ти їдеш ззаді фури, і фура тобі блимає правим поворотником, що ти можеш обганяти. І от я тим людям, які отак блимають, я, я е, довіряю на всіх навіть мільйон відсотків. І так само я зараз довіряю своїй дружині. Якщо вона сказала можна, то значить можна, можемо їхати і не парити. Приїхали ми на цю підозрілу фірму. Чому вона підозріла? Бо я от не розумію. Ну, блін, це, звісно, не мої справи, бо таке, мені дали вантаж, я загрузився і поїхав. Але ж ви собі розуміли, ми везли сюди пусті палети. Не знаю, в чому прикол, але це були реально пусті палети. За вісімсот євро вони, вісімсот євро вони за них заплатили. І це рахується, що це був експрес з вигрузкою на... Спочатку сказали на восьму годину, потім типу на дев'яту, і в кінцевому результаті сказали, що потрібно вигрузити це до десятої години. Того от ми прилетіли на це розвантаження. А, тут, певно, щоб Юро все ж таки там, де той бусик стояв. Прилетіли на це розвантаження, зараз вигружаємось і все. І, до речі, треба помити вікна в машині, бо реально вчора, вчора, вчорашньою їздою то навіть не було часу вікна помити. Зараз помиємо вікна, поснідаємо і все буде пучком. Приїхав, коротше, на розвантаження, а тут ніде взагалі нікого нема. Ні в офісах, ні тут. Bonjour? А, є хтось. Тут, коротше, якесь таке, типу, знаєте, дивне місце, знаєте, по Google картах пише, що це якась стара забігаловка, де можна було поїсти. І оце зараз приїхав, привіз пусті палети, зайшов всередину, нікого немає, якось так тихо. Якось, коротше, так, як не знаю. В хороших фір- фільмах ужасів. Але нічого, є тут два француза, зараз нас вони розвантажать. Бляха, мій напарник. А, мій напарник наверху, бо я думав, мого напарника вже вкрали. Прикиньте, оце якраз говориш, це так, як все, як в фільмах ужасів. І тут приходжу і нема мого напарника. І потім мені по пошті присилають його руку. Тьфу-тьфу-тьфу, блін, що я взагалі говорю? Вроді би температури нема, а щось таке говорю, якісь дурнички всякі. Так, зараз нас по шурику розвантажують. Так, розвертаємось. Щось тут, напевно, строять, щось вони тут мутять. Якісь два чувачка. Так, розвертаємось, розвертаємось.
Можна прогулятися.
Що-що?
Можна
Може закачати?
Так. Коли так робиш?
Каже напарник, що коли я розвертаюся, що там може його закачати. Вчора їй казав, типу, залазь в спальник собі поспи, вона, коротше, залізла в спальник, посиділа там десять хвилин. І то, може, навіть десять хвилин не було, і вилізла. Каже, що ну його в баню. Що коли я їду, що там спати, типу, взагалі не круто. Так, наскільки я поняв, цей чувак мені сказав, щоб я тут ставав на цьому паркінгу, і він зараз під'їде сюди на погрузчику і мене розвантажить. Ну, зараз ми так і зробимо. Тільки я щось трошки... Дивіться, які в мене грязні вікна, це капець. Відколи я взяв цю машину, тут ще такі вікна не були. Оце прикиньте, який в мене лінивий напарник. Замість того, щоб зараз, коли я буду вигружатися, щоб помити вікна, він сидить там наверху в тому спальнику собі кайфує. Оце напарники зараз пішли, оце зараз пішли напарники, це капець. Але все рівно, взяти от вчорашній день, то я хоча б нормально типу, харчувався. На обід собі там пообідали, потім так само повечеряли, поснідали. Що в цьому плані це було прям дуже круто. Все, друзі, шурую відкривати, зараз вам може покажу, що там взагалі всередині відбувається. Ось дивіться, який я привіз вантаж. Реально пусті палети. Бо я ще думав, що знаєте, що може десь тут між цими палетами щось запхано. Але нічого взагалі немає. От дивіться, капець. вісімсот євро, йо-моє! Та за вісімсот євро можна було купити ці доски і склепати ці палетки. Але хазяїн барин, як кажуть. Заплатили, я привіз. Ну, ще не заплатили. Ще не заплатили, оплатять десь через шістдесят днів, я думаю. Дивіться, яка в мене грязна машинка. І це буквально за один рейс. Дивіться, які зеркала. Це вчора вечором їхали з включеними світлами, лісами, всі мухи, все, коротше, є на цій машині. Все, що хочеш. Зараз помиємо вікна, щось трошки протремо цього буса. І вже тоді будемо стартувати на наступне завантаження. Завантаження, в принципі, ще нема. Зараз чекаю від логіста, щоб він мені зробив на це перевезення, що я зараз привіз, зробив зліцення, щоб я виставив фактуру. Бо зліцення він спочатку зробив на свою фірму, ну не на свою фірму, на цю фірму, на якій він колись працював. І сказав цей диспетчер, який йому дав цей вантаж, що як ми зробимо це перевезення, перевеземо, клієнт підтвердить, що ми доставили, тоді він переробить це зліцення вже на мою фірму. Переробить зліцення на мою фірму, виставляю фактуру, чекаю завантаження і шуруємо. І, до речі, як тут знову не сказати, бус це просто капець. п'ять хвилин. Відкрив, вигрузили, закрив, готово, все. Реально робота для лінивих. Це, коротше, був в Італії на паркінгу, порадили мені отаке рідке господарське мило. І кажуть, що оце як мухи налипають, оцим милом попшикати потрібно, трошечки почекати. І тоді можна супалями це все діло стирати. І тоді буде все чітко, ці мухи повідпадають повід цей.
Тому зараз мию вікна, дружина за цей час нам готує сніданок. Поснідаємо і буде взагалі все дуже-дуже круто. Капець, які вікна, дивіться, ну це взагалі жесть. Ну що, друзі, коротше, наш логіст від Бога в хорошому сенсі цього слова знайшов нам хороший коротиш. Знайшов нам коротиш за двісті двадцять євро. Це виходить по нуль сім, нуль сімдесят п'ять за кілометр. Ставочка, в принципі, нормальна, але я би не сказав, що ідеальна і не, ну, і не можу сказати, що вона погана. Вона є нормальна, бо щось, щоб по кращих ставках брати, ми поки що не брати не можемо. Так, як ви знаєте, логіст нам шукає через транс мого знайомого завантаження. І він от шукає завантаження, то завантаження є нормальні, можна і по євро їхати, але коли доходить діло до того, що він пише, що фактуру потрібно виставити на другу, на іншу фірму, на, то есть на мою, то багато, типу, спедицій відмовляються, кажуть, що в них такої опції немає. Тому вже ще цей вантаж ми візьмемо по нуль сім, а там вже, думаю, буде краще. Хоча, блін, нуль сім це і так дуже круто. Хоча ви зараз напишете, що ти говорив, що будеш по євро їздити. Буду по євро їздити, тільки треба, щоб зробили мій транс. Щоб в мене вже був свій особистий транс, щоб там підгрузи підтягнуло всі документи і щоб все було чітко. Щоб спедиції не боялися давати нам завантаження. А так то якось так, якось так. Сьогодні зараз, е, оце я завантажуся, сьогодні зразу ж розвантажусь. А ні, розвантаження буде завтра. Розвантаження буде завтра, але е, зліцення нам скинуть сьогодні. Зробимо зліцення, зробимо фактуру, скинемо це ем ер-ку і, можливо, таке, що вже завтра нам підтвердять транс. І тоді буде взагалі суперово. Тому шуруємо на завантаження. Так, цього чувачка на ці тешечки ми робимо лише тако опа. Опа, а в нього навіть зеркала нема. Нічого собі, оце крутий типок, в нього навіть нема зеркала. Красавчик. Це, коротше, зараз їду і собі думаю. Ну от представте собі таку ситуацію, що в мене би не було цього знайомого, в якого є свій транс, в якого є своя фірма, через який транс мені зараз логіст бере завантаження. То як би я тоді мав би зробити оцих чотири фактури і цих чотири зліцення? Якщо коли ви працюєте під логістикою, то це рахується одна. Дивіться, це ж капець. От як так? Закон подлості. То коли ти працюєш під логістикою, під логістикою, то логістика тобі виставляє фактуру не від клієнта, а виставляє тобі фактуру від свого, ну, від своєї логістики. І це виходить один клієнт. А де тоді взяти ще три клієнта? От реально, а ну напишіть в коменти, як ви думаєте, які варіанти є, щоб от зареєструвати цей транс, щоб взяти чотири цих зліцення і зробити чотири фактури. Бо я, якщо чесно, їду і щось трошечки в мене пазли з цим всім не сходиться. Просто, ну, реально. Дивіться, весь поїзд в цьому графіті. А ви вмієте малювати графіті, до речі?
О, прийшло мені якесь письмо з цього, з транса. Зараз ми почитаємо, що нам пише транс. Зараз коротше, щоб ви собі розуміли, я ще з трансом не почав толком працювати, як мені вже прийшла... Ох, йо-моє. Як мені вже прийшла за трансфактура чотириста сорок один злотий нетто. І плюс до цього на нетто добавте двадцять три відсотка податку. Але це вже добре, якщо вже відправили фактуру, то значить вже з цього діла щось буде. Бо логіст дивився, то всі мої документи, всі ліцензії, червону бумагу, то все це діло вже в трансі підтвердили, вже все додали. Лишилося, лишилося оце лише підтвердити оцих чотири зліценія, і тоді все, можна запірдалювати. Коротше, прикиньте ситуацію, оце я вам знімав відосик пер бочку на транс, типа як так може бути. І тут бац, мені от приходить фактура, що я вам казав. І тут бац, після цієї фактури мені дзвонить, типа, логіст і каже, я тебе вітаю, типа, твій транс успішно зареєстрований і верифікація пройдена. Прикиньте, він їм, коротше, всього-навсього скинув. А, ну, получається, получається, три фактури скинув і три зліцення. І вони мені вже дали, відкрили доступ. Так що ще суперово. Тепер от що лишається? Тепер лишається це фігачити, і щоб люди, ці клієнти, щоб залишали відгуки, щоб зробити собі на трансі нормальний рейтинг. І все, і вуаля, можна працювати. У мене, коротше, постійно такий прикол, оце їду по Франції, і от багато бусяжів здороваються, от коли от проїжджають на зустріч, здороваються. А багато є таких, е, блін, не можна казати на людей козли. Нехороші люди, які їдеш, ти здороваєшся з ними, вони з тобою не здороваються. Потім, коротше, така фішка, що все, думаю, не буду я ні з ким здороватись, не хочу здороватись, хай йдуть в сраку. І тут ти їдеш, все, їде бусяж, не здороваєшся з ним, а він тобі в кінці хірац і руку піднімає, і ти такий бац, і не встигаєш з ним поздороватись. І потім думаєш, ну йо-майо, ну що ж ти за козьол? І потім думаєш, бляха, оцей чувак, навірно, поїхав, зі мною поздоровався, я з ним не поздоровався, і він, навірно, думає, от, блін, бусяжі тепер пішли, навіть не хочуть поздороватись. А ну напишіть в коментах, ті, хто працюють на бусах або працювали на бусах, ви коли їдете тако напротив, бачите колегу по цеху, ви здороваєтесь чи не здороваєтесь? Ну це, звісно, мається на увазі у Франції, бо знаю, що в Німеччині по автостраді точно ніхто ні з ким здороватись не буде. Ну що, приїхали ми вже на розвантаження, будуть нам вантажити вентиляцію якусь. Отакі штуки до вентиляції. Завантажуємося, десь, напевно, що сьогодні ще кілометрів сто проїдемо і все, будемо на сьогодні вже відпочивати. А з завтрашнього дня вже починаємо нормально працювати. Вже буде транс, буде робота і все буде пучком. Ось так, друзі, виглядає моє завантаження. Ціла машина п'ятсот кілограм.
Зараз це все діло закриваємо і шуруємо.
Що, друзі?
Ми завантажилися, заїхали вже навіть з дружиною в Lidl, зробили легенькі пепешні закупи, особливо чіпси в нас пепешні. Купили виноград, яйця, чіпси з паприкою, ще одні чіпси. І їдемо зараз на паркінг. За той час, поки будемо їхати на паркінг, я вам змонтую цей відосик, закину. І надіюся, він вам уже сподобається. Не так, як попередній відос, бо попередній відос мені не сподобався, але все рівно ви, красавчики, налупили лайків, коментів, все як має бути. І дивіться, яка нас там пробка очікує зараз. Офігеть. Але нічого страшного, у нас спішити нема куди, так що можна і в пробці постояти. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, задавайте в коментах питання і всім гарного дня. Коротше, друзі, знайшов наш логіст нам завантаження. Будемо мати сьогодні коротиш за двісті двадцять євро. По ставці виходить там нуль сімдесят п'ять. Ставка, в принципі, невелика, але нормальна. Чого така ставка? Тому що на більше ставки нам не хочуть давати завантаження. Не хочуть давати завантаження, тому що логіст, як я вам вже казав, бере, типа, з транса другого і просить, типу, цих диспетчерів, цих спедиторів, щоб вони з фактури виставляли на мою фірму. А багато, багато фірм так, так робити не хочуть.
Чи бляха
Забули, щоб жінка попрощалась. Попрощайся, будь ласка, з моїми друзями. Все, друзі, всім гарного настрою.